О, як я розумію, це у них та сама ситуація чи подібна, що в тих інших інстанцій. Так? У них закінчується, вони переоформлюють.
Так.
Так само, як
Оскільки у них закінчується договір, земля починає бути міською. І коли земля міська, ми відводимо, міська рада, площу під пам'ятник, а потім вже даємо їм дозвіл. Чому переміняти доданки?
Ми їм даємо дозвіл на земельну.
Ну, а як?
Ні, ні, ми їм даємо, ми їм даємо дозвіл на використання земельної ділянки за винятком площі під пам'ятником.
Ми площу відводимо своїм рішенням під пам'ятник, і все. Ні, Ну нащо міняти доданки? Перше ми виділяємо площу під пам'ятник, а потім з ним.
Кому ми виділяємо? Кому ми виділяємо? Що, статистиці? Ми не виділяємо.
Ну, громаді, може, хто свобода взяла на себе
А рішення про виділення є
Площі має бути надана статистиці площа не 0,22, а 0,18.
Є Міська комунальна
Це поміряти, виділити рішенням сесії.
Тут же не- я не Я не скажу зараз.
Перенести на другий раз.
Нащо? Є простіший спосіб. Їм виділити землю строго під будівлею.
Значить,
Площа будівлі є?
Тут інакше.
Площа будівлі є?
Ні, дивіться, як є перший пункт.
Нема площі,
Площі зараз
Будівлі по вулиці Богуна за винятком площі відведено, за винятком площі, відведеної під спорудження пам'ятника Небесній
Подумати, чим Ну і що? А що дорога немає?
Ну, так воно не йде.
Але ми вказуємо їм площу.
Площі нема. Пам'ятник нема.
У мене є пропозиція така. Це управління, вони написали заяву. В заяві завжди заявник повинен вказувати площу, яку він просить.
Нехай вони напишуть.
Так як вони площу не вказали, ми можемо оформити рішення таким чином. Рекомендувати управлінню, ну, це статистики в заяві визначити необхідну площу для там передання і з врахуванням,
Визначити конкретні
І з конкретними межами земельної ділянки.
що перед тим повинен бути встановлено пам'ятник Небесної Сотні.
З конкретними межами земельної ділянки.
Тоді знову мають знову по-новому давати.
І подати на наступну сесію.
Але вони ж не писали площу. Вони ж площу не писали.
Ну, то хай так і буде. Так.
Ми ж
Ну то найкращий варіант, щоб не
Ще так зробимо. А чому ні? Таким чином, шановне товариство, пишемо таку справу.
Галина Петрівна, вона Мали написати площу.
Розглянувши, сесія вирішила.
Най вони
Пам'ятника.
Пам'ятника так.
За пам'ятник нам треба 5 на 5. Це наше, решта ваше.
Ну, я так, значить, не так подали, значить.
Ми определяємо, що нам треба, а решта не так.
У мене квадрат.
А ну що вони написали?
От документи на пам'ятник вже будемо знати.
А хто нам